Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите з людиною? Люди добрі, дивіться, що робиться. Подивіться, що робиться! Діду передок служити. Подивіться, що робить, яке беззаконня і Хмельницька область. Подивіться, які сволочі. Напередок вас всіх сходи. А з бронюванням людей забирають і продають, і бронювання пропадає за ніч. Боже міни, я тут воювати мене. Я підтрим, забирайтеся зі такий зітрі у цій чорній курці. Єбало, сам єбало за Подивіться, як відноситься. Леді чи нерви, не врівноважені. На машині 64 73. 64 573 це. Скажіть, які втрелечіте? Кидається на людей, за що на чоловіка кинувся? за мене один раз його Подивіться, подивіться, що воно робить. Подивіться, чоловіка б'є. Подивіться яка скотина. Подивіться, чоловіка б'є. Ти чого б'єш чоловіка, Ти чого ставите? Ти наші копійка впливають? Подивіться, яка скотина. Ви сіте вкажені, біте врівноважені. Народники вдягайте. Пишіть заяву, пишіть заяву на нього, пишіть заяву на цю скотину. Подивіться на Сволоч, яка! на людей кидається. Скарженці за тобою плачуть! Так був, людей, саду, ставши, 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 Подивись, яка сволоч! На людей кидається. Підійте,